Друзі, привіт! Це лот жіночого теплого одягу від німецької торгової марки Blue Motion. У лоті 16 одиниць. Це штани та джинси, кардигани, сукні та аксесуари, шарфи та шапочка. Почнемо з аксесуарів. Це у нас шарф зі 100% кашеміру чорного кольору. Дуже приємна на дотик тканина. Далі шарф та шапочка сірого кольору. У складі маємо віскозу, поліестер та поліамід. Великий теплий шарф з такою бахромою по боках. Шарф із колекції Holly Berry. Далі у лоті дві сукні. Сукні універсальні, вони підходять і під спортивний, і під повсякденний класичний одяг. Розмір S та M. По боках є така біла смужка. По складу це поліестер, віскоза та еластан. Далі кардигани. Це у нас кардигани з поясом. Спереду є кишеньки, він дуже теплий. У розмірі М. Далі кардиган синього кольору, розмір S. Також колекція Holly Berry. Таких кардиганів у лоті дві одиниці. Один в упаковці, це у нас розмір М. Другий також розміру М, чорного кольору із білою смужкою. У складі 100% бавовна. Далі джинси. Це у нас 36 розмір. 38 розмір. 40-й. 40-й.
Чорні штани 40 розмір та джинси 44 розміру із колекції Holly Berry. Вони такі дуже класні, з потертостями. Знизу підвертаються. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!